А ви вже готові до цього психологічного трилера? Голодні очі улюбленців дивитимуться, як ви наминаєте за обидві щоки, доки їхній пакетик вологого корму поділений на два. Хай там як, не ведіться. Розповідаємо, які продукти з людського столу шкідливі для звірят, і ділимося, чим їх замінити. Ковбасні вироби та копченості. Спершу про ковбаси та сосиски. В них велика кількість спецій, добавок, консервантів та, найголовніше, це калорій. Усе це може викликати у звірят розлади шлунково-кишкового тракту та алергічні реакції. Те саме і з копченостями. Високий вміст солі, спецій і жиру, що навантажує нирки та підшлункову залозу. Часто копчені продукти містять ще й нітрити, а це потенційне отруєння у котів і собак. До того ж, копченості важко перетравлюються і можуть викликати здуття та закрепи. Альтернатива – це ласощі у вигляді сосисок, які призначені саме для тварин. За формою вони справді виглядають як сосиски, але на відміну від них безпечні для улюбленців. І пам'ятаємо, що смаколики мають становити не більше десяти відсотків від добового раціону улюбленця, тому не перестарайтеся. Соуси та майонез. У них додають спеції, сіль, штучні підсолоджувачі, а також дуже часто часник та цибулю, які є токсичними для собак і котів і здатні навіть пошкоджувати червоні кров'яні тільця, викликаючи анемію. Також усі ми знаємо, яким жирним є майонез і як він діє на підшлункову залозу. Звірятам, які мають схильність до набору зайвої ваги, такі продукти категорично не можна давати. Альтернатива. Якщо шукати схожу консистенцію, то це кремові ласощі. Давайте їх коту чи собаці і насолоджуйтесь А С М Ром. Тим паче, ці ласощі мають величезну кількість смаків. Це в нас майонез завжди однаковий. Кістки від м'яса чи риби. Кістки, а особливо риб'ячі, досить гострі і небезпечні. Це великий ризик травматизації ротової порожнини, зубів, стравоходу і навіть шлунково-кишкового тракту. Трапляються і випадки, коли необхідно хірургічне втручання. Звичайно, що такі кістки пахнутимуть м'ясом або рибою для улюбленців, тому пробуджуватимуть їхні мисливські інстинкти. Але часто тварини ковтають великі шматки цілком і можуть подавитися. Альтернатива. Вона не менш смачна і дуже поступлива. Це спеціальні кістки ласощі, тобто справжні кістки, але оброблені за спеціальною технологією, тому під час гризіння вони не сколюються, а скришуються. Та це більше для собань. Котикам варто просто підібрати якісь інші ласощі. Шоколад. Річ у тім, що в какао-бобах міститься певна кількість кофеїну, а також схожого на нього за будовою алкалоїду це теоброміну. Вони негативно впливають на печінку, підшлункову залозу, тож улюбленець може просто отруїтися таким смаколиком. А цукор у складі узагалі здатен спричинити появу надлишкової ваги, тому будь-яке солодке також не можна давати улюбленцю. Альтернатива – ласощі із вмістом фруктів та ягід. А якщо ваш улюбленець зрідка вживає фрукти, дайте йому невеликий шматочок яблука, груші, банана чи будь-якого іншого безпечного фрукта. Але потрібно бути певним, що він не нашкодить. Горіхи.
Хоча для нас вони є дуже поживними, для котанів та песилів горіхи надто калорійні через високий вміст жирів та протеїнів. Однак, окрім набору зайвої ваги у котей і собані, вони часто спричиняють ще й розлади травлення, навантаження на печінку, алергічні реакції та навіть отруєння, тому їх у жодному разі не повинно бути в раціоні тваринки. Також небезпеку становить і дрібний розмір горіхів, яким звірятко може просто легко подавитися. Альтернатива. Гарною заміною будуть дрібні снеки для котей і собань. Можна брати подушечки, кульки, кісточки та будь-яку іншу форму. Гриби. Загалом гриби досить складно перетравлюються у шлунку ссавців, тому люди намагаються вживати їх в обмеженій кількості. Відповідно, для чутливих шлунків котей і собань цей продукт також може бути тяжким для травлення. Звісно, є винятки, наприклад, шампіньйони. Їх навіть зрідка додають у корми, адже ці гриби містять багато поживних елементів. Проте у домашніх умовах не варто ризикувати і годувати тваринку, бо на відміну від виробництва, де всі інгредієнти ретельно перевіряють на безпечність, зокрема й вміст токсинів, вдома ти це не перевіриш. Пам'ятаєте застереження, що гриби не можна збирати неподалік автотрас? Вони справді можуть накопичуватися із навколишнього середовища. Альтернатива. Ліпше дайте коту або собаці натуральний сушений смаколик. Декого він займе на певний час гризінням і відволіче від столу. Алкогольні напої. Їхня дія на організм тварини дещо схожа на те, що відбувається в людському під час вживання алкоголю. Такі напої впливають на центральну нервову систему, призводять до інтоксикації у тваринок, а також навіть до тяжкого отруєння, симптомами якого є блювота, діарея, втрата рівноваги, тяжке дихання тощо. Варто пам'ятати, що спиртні напої дуже небезпечні для котиків і песиків і інколи призводять до летальних наслідків. Тому ставтеся відповідально до здоров'я улюбленця. З рідин йому можна лише воду. А щоб стимулювати тваринку більше пити і водночас потішити її чимось смачним, можна додати трошки спеціального топінгу для води. Сир. По-перше, дорослі тваринки не можуть перетравлювати лактозу так, як звіромалюки. По-друге, у твердому сирі високий вміст жирів, що спричиняє додаткове навантаження на печінку. А оскільки сир ми додаємо у велику кількість страв, він постійно буде перед носиками у собакинів чи котей під час того, як ви готуватимете. Тому сир не додаємо в жодному разі, інакше це може негативно вплинути на травлення, спричинити розлад шлунку чи здуття живота. Альтернатива. Заміною сиру можуть стати звичайні ласощі з його смаком, тобто вони нагадуватимуть цей продукт за смаком, але натомість будуть безпечними і навіть корисними. Наступний продукт є не повністю небезпечним, однак хочемо дещо зауважити. Яйця. Взагалі вони містять багато цінних білків та вітамінів, особливо А, Б, Б дванадцять і Д, тому часто є у складі натурального харчування звірят. Але якщо звірятко харчується вологим або сухим кормом, а не натуральною їжею, то невідомо, як організм відреагує на такий новий продукт. А от сирі яйця можуть бути небезпечними для тварин через ризик зараження сальмонелою. В домашніх умовах неможливо перевірити їх, тому будьте дуже уважними. І яка ж є альтернатива? Переважно яйця приваблюють звірят великою кількістю білка, тому рекомендуємо почастувати котика чи песика якимись високобілковими смаколиками, наприклад, натуральними м'ясними кубиками.
Що робити у разі отруєння в улюбленця? Якщо все ж таки щось із заборонених плодів потрапило у пащу вашого звірятка, потрібно вчасно зреагувати. Зазвичай під час харчового отруєння спостерігаються такі симптоми: блювота, діарея, надмірне слиновиділення, погіршення апетиту, підвищена спрага, здуття живота, больовий синдром чи слабкість. У таких випадках під рукою треба тримати сорбенти. Це препарати, що трохи полегшать стан кота чи собані. Того, що рекомендував ветлікар клініки «Сімейний улюбленець» в одному з наших попередніх відео, це ентеросгель у саше, пресорб – аналог ентеросгелю саме для тварин, атоксіл чи діадох. Вони допоможуть вивести токсини, однак обов'язково зверніться до спеціаліста, аби тваринці більше нічого не загрожувало. Годуйте своїх звірят лише спеціальними раціонами. Час від часу тіште корисними смаколиками та не ведіться на будь-які вусаті маніпуляції. А щоб не пропустити інших порад та життєхитриків, залишайтесь з нами. Підписуйтесь на соцмережі Pethouse і зустрінемось у наступних відео. Па-па!